Вітаю вас всіх! Отримав замовлення від Інтер... Е, вибачаюсь, Nova Flora. Ось. Іксія. Щоб ви розуміли, Іксія Mix десять гривень, десять гривень п'ять штук по акції. У флоріуму у цього я десять, десять штук за п'ятдесят з гаком гривень по акції взяв. Ну, тобто, кілька разів дорожче. Тут і ціни і на лілії дешевші в два рази. Фритилярія червона була шістдесят вісім гривень, здається, а в флоріумі була сто сорок з чимось по акції. Ну, будемо сподіватися, що вони не лише е, добре щось, добрі ціни мають порівняно з іншими, але і щось буде цікаве. Ось бачите, наприклад, о, стріляють. Так, фритилярія Малегріс. Малегріс — це шаховий. Шаховий рябчик. Це все корона. По двадцять гривень коштувала. Там п'ять штучок. Чи, чи п'ять штучок, чи дві штучки, але принаймні в Інтерфлорі, чи в цій, господи, чому називаю Інтерфлора, якщо це флоріум? Ну, менш з тим, набагато дорожче. Разів п'ять. Так, лілія Red Morning. Мабуть, зараз треба відкрити. Якщо, якщо хто пам'ятає, з флоріуму, який я замовляв лілії, там був і в торфі, але торф сирий. Деякі лілії от, м, трохи такі підв'явші були, тому що сухий торф один чи дві, два, два пакуночки. А загалом, в основному це сирий торф, і вони майже всі були дуже гнилі. Ця лілія без торфу прийшла, трохи так плісняві, треба замочити її в якомусь фунгіциди або в марганцівці слабенькій. Це так, пліснява, тому що довго їхала в кульочку. Але лілія ціла, не гнила. Уже плюс в цій новій флорі. Так, це що? Лілія Pink Country. А це була лілія Red Morning. Так. Це лілія Double Sensation. Double Sensation. Ну, відкрию. Ну, ось так виглядає Double Sensation. Що я можу сказати? Це лушпайка суха. Вона не гнила. Бачите, відпала.
Ну, тобто, жива лілія. Жива, але зараз її вже висаджувати надто пізно, скоріше за все, вона не вкоріниться. А якщо не вкоріниться, вся цибулькова, тобто тюльпани, лілії і таке інше, просто вимре. Тому треба е, кинути до пісочку і потримати в, чи в холодильнику, там, де е, овочі, городина та садовина, або в погрібі, вашому льоху. Так, е, лілія Леді Аліс. Теж така, бачите, сухенька. Легкий наліт на одні лусочки, але на інших немає. Далі, це щось намагалося рости. Ось. Три штуки. Три штуки, щось маленьке. Крокус Orange Monarch. Щоб ви розуміли, крокус Orange Monarch коштував дев'ять гривень. Три штуки в флоріумі коштує п'ятдесят гривень, здається. Так. Лілія Passion Moon. Ну, тут ви мене зацікавили. Якщо все по сорту, принаймні воно видно, що вони різні. Та рожева, та фіолетова, та жовтіша, та біліша. Лілія Елойді. Елойд. Елоді. Отак, щось сухеньке, ні. Це сухеньке, це не гниль. Ой, не знала баба клопоту, купила поросят. Так ото я. Так, Лілія Баферарі. Хм, цікава назва. Це загалом в основному отакі лілії крупні. Крокус. Крокус Хамін... Хамінгбірд. Хамінгбірг. Три штучки. Так. Ось лілія азіатська. Розелла Дрім. Ще крокуси. А що я крокусів багато замовляв? Так, крокус Принц Клаус. Принц Клаус. По три, бачите, дві точки росту. Трохи тирси насипав. Ще крокуси. Крокус Бар Пурпл. Бар Пурпл. Ще крокуси. Хм. Крокус Арт Шенк. Арт Шенк. Арт Шенк. Три штучки. Ці трохи менше, наче. Так. Це вже анемони. Анемони Sand Breeding. Sand Breeding Mix. Коштує раз, два, три, чотири, п'ять. А чому вони настільки крупні порівняно з флоріумськими? Це, можливо, крупноквіткові якісь, великоквіткові, чи це просто флоріум дріб'язок кладе. Так, зараз подивлюсь, скільки ціна. Так, анемони п'ятнадцять, вісімнадцять гривень. Ось. вісімнадцять гривень.
Де що? Так, Іксія десять і, і Фійон там ще є. Іфіон Теса чотирнадцять сорок гривень. Крокус вісімнадцять, крокус шість гривень. А, шість, не дев'ять гривень, бачите? Ну, той, що пурпл. шість гривень. І від за три штуки шість гривень. По дві гривні виходить. Так, далі. Е... Боже мій. Крокус Принц вісімнадцять, вісімнадцять. А, то лілія вже пішла вісімнадцять. Так, крокуси по шістнадцять, по вісімнадцять і по шість гривень. Три штуки по вісімнадцять, а то по шість. Угу. Зрозуміло. Так, о! Оце щось таке крупне. Знову ж таки, як і з форумі, тут я не розумію, навіщо таке здоровенна упаковка на такі, оце, бачите, ось, ось що це таке, оце і ось на це. Отак раз. І цього більш недостатньо у цієї частинки, ніж, ніж на таку упаковку. Так, Іфіон Тесса, три штуки. Ото що коштувало. Ну, тут три штуки, і отака маленька дітка, чотири, чотири можна сказати. Іфіон Тесса коштував у нас чотирнадцять сорок. Так, опля, картопля. Це що таке дрібненьке? Іксія. О, Іксія. Ну, знаєте, в тому трохи крупніші, наче були. Е, в... Ну, тут, бачите, одна, одна маленька додаткова. У флорі крупніші, наче іксії були. Косарики. Якісь. Так, фритілярія. Фритілярія. А чому чотири? Хіба не по п'ять їх? О, а я й думав по чотири, бачите? Я замовляв п'ять їх штучок, тобто мають бути ще кілька. По чотири штучки. Я гадав, чи по п'ять, чи по дві, не пам'ятаю. По п'ять я гадав чомусь. Ну, бачите, помилився. Так, фритілярія один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Це чотири упаковочки, ще повинна бути однесенька. Ось вона. Фритілярії гарні. Хай, хай живуть. Ось. Так. Шахові. Знову лілія. Лілія орієнтальна Бразилія. Так, та крупна. Це дрібненька щось. Лілія Блекліст. Блекліст дуже чорна, чорна, чорна. Така прям насичено червоно-чорна. Лілія отогібридна Анастасія. Ось так.
Так, і цибульки, тюльпанчики. Тюльпан Міра, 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 Міра Маре. Дивіться, які крупненькі, гарненькі. Дві цибулинки тюльпанчиків Міра Маре. Тюльпанчик Нев Ера. І зараз подивлюсь, скільки тут коштують тюльпанчики Нев Ера. Так. Оп. Тюльпан Нев Ера і тюльпан Міра Маре. двадцять дві сорок і двадцять вісімдесят. То за дві штуки, щоб ви розуміли. А зараз... Ой. Хотів показати, але не можу показати, тому що вони по-дурному зробили. Ось бачите, ціни написали. Воно не коштувало ці ціни. Так, все, сума вийшла, але в мене там було на бонусному рахунку через гнилі цибульки повернення. Там е, було чотириста сімдесят вісім гривень, здається. Ну, тобто до цієї суми додайте чотириста сімдесят сім гривень. А що вони написали якось по-дурному трохи. І не зрозуміло тепер, які ж тут ціни були. Ну, нічого. Ну, ось, можете побачити назви тюльпанів з флоріуму і подивитися, скільки вони коштують у них на сайті. Навіть дивіться, з цими знижками п'ятдесят відсотками. От, тридцять гривень за два тюльпанчики ці Акебу. Вони насправді коштують шістдесят з гаком. А тут за двадцятку. Я купив два тюльпани. Ой, горечко, що ще зробив? Я зараз замовив, виходить. Ех, це Нова Флора перевіряв, чи не обманю, чи ні. Бачите, не обманули. Прислали і тюльпани, і фритилярії, і все. Якби я знав, я б не замовляв би отут нічого. Ну нічого, всяке буває. Кругом навчишся на помилках своїх. А так ще на тисячу гривень замовив останню посилку, ну що поробиш. Дякую за увагу.